Привіт, вітаю вас! З вами Юлія Боровик, я практикуючий астролог. Сьогодні пропоную поговорити про незвичайне новолуння. Чим же воно незвичайне? Молодик збігається з серединою між зимовим сонцестоянням і весняним рівноденням, що символізує перехід від зими до весни, до пробудження природи. Наші славні пращури в цей період вшановували громниці як свято очищення і захисту. У багатьох країнах, де практикується неоязичництво, святкують Імболк як період медитацій, очищення і духовних ритуалів. У Північній Європі святкування, схожі на Імболк, теж були, хоча їх зазвичай пов'язували із богами, такими як Фрея, богиня любові, родючості та весни, або Тор, пов'язаний із землеробством. І нарешті молодик збігається з китайським Новим роком, коли мільярди людей по всьому світу вітають один одного з прийдешнім. Ви можете використати цей сплеск позитивної енергії для зміцнення власних намірів. Якщо працюєте з картами бажань, чудовий час зробити собі таку карту. Сконцентруйтесь на тому, як ваші мрії можна реалізувати через маленькі кроки. Тож з цим новолунням починається і рік Змії. Вітаю вас! Наразі розповім про аспекти новолуння. Вони закладають енергію на весь наступний місяць. Найголовніший і найяскравіший – це тригон на Юпітер. Це один із найсприятливіших аспектів в астрології, який приносить удачу, оптимізм, зростання та нові можливості. Це час, коли енергію Юпітера, а це енергія розширення, мудрості, успіху, можна гармонійно направити на власну волю, свідомість та самовираження. Така взаємодія створює позитивні можливості для розвитку, ви відчуватимете піднесення, ентузіазм та віру у свої сили. Аспект тригон допомагає розширити горизонти, отримати новий досвід, знайти корисні контакти чи ідеї. Сприятливий період для подорожей, навчання, для духовного зростання. Атмосфера з близькими вдома теж покращується. Чудовий час для гармонізації відносин, спілкування з близькими, для створення затишку та гармонії довкола себе. Щодо роботи, ви можете отримати похвалу, визнання або підтримку від важливих людей. Це час, коли вас можуть помітити і ви зможете привернути увагу до своїх талантів. Може з'явитися несподіваний прибуток, фінансова підтримка або вдала угода.
Стосунки з людьми стають теплішими, зростає взаєморозуміння, можливі приємні знайомства чи зміцнення існуючих стосунків. Остерігайтесь тільки ліні та пасивності, зайвого оптимізму, бажання побачити лише хороше може змусити вас ігнорувати реальні проблеми чи ризики. Діліться своїм успіхом, допомагайте іншим, волонтерте, донатьте. Юпітер любить щедрість і доброту. Він повертає всі ваші добрі вчинки у вигляді соціального визнання і поваги з боку інших людей. Будьте вдячні, помічайте подарунки долі і дякуйте за них. Це також посилить позитивний вплив аспекту. Це прекрасний аспект для особистого зростання, розширення, для залучення удачі. Наступний важливий вплив на енергію молодика йде від аспектної фігури бісекстиль з вершиною на Уран, управитель новолуння. Бісекстиль – це гармонійна астрологічна конфігурація, яка створює баланс між активністю, творчістю, романтикою, інтуїцією і несподіваними змінами. Ця фігура об'єднує динамічну творчу енергію та інтуїцію, новаторські ідеї та натхнення. Тригон від Марса додає до цього енергію, дію і впевненість, сприяючи переведенню творчих або романтичних мрій у реальність. Уран підживлює інноваціями та нестандартними ідеями. Секстиль до Урану може проявитись як раптові осяяння чи ідеї, пов'язані з мистецтвом, креативністю або духовними практиками. Він відкриває двері для несподіваних, але цікавих можливостей у творчих проєктах, стосунках або кар'єрі. Ви можете спонтанно знайти новий спосіб проявити себе через творчість або ж через технології, використовуючи щось нове, нові підходи або ж нові програми. Енергія Марса допоможе перетворити мрії та ідеї у щось конкретне. Уран додасть оригінальності, допомагаючи створювати щось абсолютно нове. Ця аспектна конфігурація дозволяє діяти не тільки раціонально, але й інтуїтивно, що допомагатиме приймати правильні рішення. Це сприятливий час для несподіваних змін. Ідеї чи пропозиції можуть виникати з найнесподіваніших джерел. Будьте уважні, не пропустіть свої шанси. Використовуйте натхнення для створення мистецтва, музики, дизайну, експериментуйте. Уран сприяє інноваціям, спробуйте нові підходи в роботі. Будьте відкритими до змін, несподіванок, які може принести Уран. Часто такі зміни відкривають нові шляхи. Довіряйте своїй інтуїції, інтуїтивні ідеї можуть виявитися дуже вдалими, особливо, якщо ви їх підкріпите рішучими діями.
Цей бісекстиль дає чудові можливості для творчого самовираження, гармонії у стосунках і несподіваних проривів. Використовуйте цю енергію для розвитку своїх талантів і досягнення мрій. В карті новолуння виділені стихія повітря і стихія вода. Тобто акцентується увага на комунікаціях, обмінах думками. Це каже про те, що наступний місяць буде насичений ментальною активністю. Стихія повітря вчить нас цінувати ідеї, слова і взаємодію з оточенням. Вона нагадує про важливість відкритості, руху та вміння сприймати світ через призму логіки. Разом з тим, стихія води робить ці ідеї глибокими, вона нагадує про важливість зв'язку з емоціями, важливо дослухатися до своєї інтуїції і вміти пливти за течією, зберігаючи гармонію між глибиною почуттів і зовнішнім світом. Вчить нас відчувати, співпереживати, відкривати своє серце, чути себе. До того ж, прямо незадовго до новолуння у Водолії кармічні вузли змінили знак, північний вузол перейшов в знак містики, інтуїції та уяви. Протягом наступних 18 місяців Всесвіт просить нас практикувати позитивні риси риб, емпатію, щирість, практикувати медитацію, будь-які форми занурення в підсвідоме, впроваджувати такі види активності, як йога, танці, пілатес, бойові мистецтва, відслідковувати сновидіння, приділяти час поезії, уяві і містичному досвіду в будь-якому прояві. В той же час південний вузол переходить в Діву. Тим самим просить нас відпустити контроль, відмовитись від критики, перфекціонізму і надмірного аналізу всього, що відбувається. Також я завжди звертаю увагу на градус астрологічної події і карту Таро, пов'язану з цим градусом. Градус молодика відповідає карті Таро, яка символізує поразку через нерішучість або ж відсутність дій через прагнення довести все до ідеалу. Поки ви доводите до ідеалу, вигораєте, в результаті прокрастинуєте, інші діють і отримують результати. Попрацюйте із самооцінкою і зростаєте через виклики. А новолуння в повітряному водолії сприяє прориву, появі оригінальних ідей, появі нових методів і інструментів. Тригон з Юпітером допомагає досягти цілі і відкриває нові щасливі можливості. Отже, підведемо підсумки. Новолуння у Водолії відкриває новий місячний цикл, пов'язаний із темами інновацій, свободи, прогресу та соціальних змін. В своє планування варто внести певні корективи, замислитися, чи не прокрастинуєте ви там, де потрібно діяти, Через це упускаєте можливості. Час позбутися бажання вписатися у норми, які вам не близькі. Проявляйте оригінальність, будьте собою. Водолій приносить енергію змін, просить вас бути гнучкими і відкритими до нового. Кармічні вузли закликають дослухатись до внутрішнього голосу, займатися духовним розвитком, допомагати іншим. Можливі інсайти, несподівані прозріння, може з'явитися бажання ризикнути заради більшої свободи чи розвитку. Це прекрасний молодик для того, щоб насолоджуватися емоційним теплом, ділитися радістю і зміцнювати стосунки з близькими. Використайте цю гармонійну енергію, щоб наповнити своє життя комфортом і радістю. Ще додам, аспект з Плутоном, хоч і вже трошки відійшов від Сонця, від точки молодика, все одно продовжує чинити вплив. Це додає цьому молодику додаткової магічної енергетики. В точний час молодика пропишіть свої плани і наміри, не забудьте і про мрії. Хай все здійсниться найгармонійнішим чином для вас і ваших близьких. Сподіваюсь, до скорої зустрічі. Планую записати відео про транзитні аспекти на наступний місяць. На своїй сторінці в Інстаграм я регулярно роблю такий прогноз вже кілька років. Підписуйтесь, пишіть свої запитання, коментарі. Буду рада вам всім. А з вами була я, астролог Юлія Боровик. На все добре. Всіх обіймаю з новолунням!